Ви маєте кущі самшиту і на них напала отака якась жовта штучка. Дивіться, слухайте, велком. Розкажу і покажу два захворювання самшиту, які йдуть поруч. Це Volutella buxi і Calonectria pseudonaviculata. Volutella – це некроз пагонів, патоген, який скоріше допомагає дорозкладатися відмерлим пагонам і пошкоджує ослаблені кущі. Самшит вічно-зелений кущ, але листя в нього не вічне і відновлюється раз на 3 роки. Часто опад накопичується всередині куща, перепріває, підгниває, утримує вологу і стає ідеальним середовищем для розвитку грибка. Спороношення волютели зі споду листа утворюються спочатку світлі, а потім рожеві пустули. Ось тут їх може бути видно. По мірі розвитку некрозу листя стає від жовтого до солом'яного кольору, як до коричневого, як бачимо на малюнку, всихання скоріше по периферії куща, ніж середини. Кора на пагонах робиться м'якою, гілка часом відмирає. Загалом пошкоджені гілки відновити фунгіцидами неможливо. Їх вирізають, спалюють, кущі гарно чистять від старого листя, проріджують крону і оприскують мідвмісними препаратами, такими як Медян Екстра, Блу Бордо, Чемпіон. Також обробляють ґрунт навколо куща, тому що там може зимувати патоген, так як волютела заходить через пошкоджену пластинку листа, а самшит стрижеться кілька разів на сезон, то після обробки обов'язково потрібно прискати препаратами з діючим пропіконазол, це Скор або тіофанат метил, це Топсін М. Calonectria naviculaта надзвичайно агресивний патоген. Йому приділено багато наукових досліджень. Його досліджують в Новій Зеландії, де він був перше описаний, в Європі і в США, тому що він косить велику кількість рослин самшиту. Заходить через непошкоджену листову пластину. Восковий шар, яким покрите листя, не стає йому на заваді. Ідеальним для заражання є умови мокрого листа 4-6 годин і температура плюс 24 градуси Цельсія. Симптомами є наступні. На старому листі плями темно-коричневого кольору, на молодому – оранжевому. Є на картинці. Наступний симптом – темні майже чорні смуги довжиною 1-2 см на стеблах уражених гілок. Ці смуги спочатку з'являються на нижній частині гілок, потім поступово поширюються догори. Це специфічні симптоми, які відрізняють саме цю хворобу самшиту від всіх інших. Пізніше листя відсихає, стає бежево-коричневим і опадає. Хвороба не торкається кореневої системи рослин і може рослина ще знову і знову давати пагони, які швидко усихають. Сильно уражені рослини втрачають листя знизу і мають вигляд левичого хвоста. Низ лисий, а пара зелених листочків зверху. Інфекція вже вражає також пазіхандру рисунок і може бути принесена на ділянку саме з нею. І ще момент: захворювання пошкоджує скоріше середину куща, ніж позовні. Що потрібно робити? Пошкоджені рослини і хворі, ті, що біля них підозрілі пагони, потрібно вирізати, спалити, винести за межі саду. Слід зібрати опале листя, вичистити рослинне сміття, видалити верхній шар ґрунту до 5 см. Після цього хворі рослини, ті, що поруч, ми обробляємо фунгіцидами на основі дифеноконазолу, це Скор, Амістар, Селестоп. І повторюємо оприскування через 14 днів. Також дієвими фунгіцидами є Белліс, Сігнум, з діючими боскаліт і піраклостробін. При огляді самшиту потрібно бути особливо уважним, розгортати кущі і заглядати всередину. Volutella часто поселяється на кущах, уражених калонектрією, як вторинна інфекція, тому ці захворювання мають схожі погодні умови розвитку і йдуть поруч. Але калонектрія утворює біле спороношення внизу листа, а волютела – рожеве. З власного досвіду скажу, що мені дуже подобається обробка самшиту з сумішю Брексіл Мікс і Белліс, 10 грамів Белліс на 10 літрів води і 10 грамів Брексіл Мікс на 10 літрів води, це валагровське добриво по листу і фунгіцид, який є професійним, тобто його немає в дрібній фасовці, є тільки він в крупній фасовці. Після цієї обробки самшит стає дуже гарний, темно-зелений, чистий, не уражається ніякими захворюваннями. Його можна доєднати до обробки проти вогнівки, а можна зробити раніше. Тобто зараз чистимо кущі, видуваємо повністю все старе листя, робимо обробку Медян Екстра. А як потепліє, скажімо, в кінці квітня, на початку травня, рекомендую зробити сумішу Белліс плюс Брексіл Мікс. Здорових всім рослин!